Всім привіт, друзі! З вами я, Believer вісімнадцять, і сьогодні ми будемо розглядати такого артиста Віорія. Так що не перемикаємося, дивимося відео до кінця. Ну що ж, друзі, давайте роздивимося цей канал. Так, давайте ось це відео.
І поїду додому спать. Але я зранку випила кави, хоча я не люблю каву. І тепер я вже така думаю, блін, а може, якщо я вже так красиво одягнута, може мені поїхати потім ще там на тусовочку. Ну, не на тусовочку, а на концертик. На Нижньоюрківський. Але не знаю, побачимо ще.
Ну, таке прикольне розважальне відео, влог, можна сказати, щось із життя. Так, давайте ще трохи нижче полистаємо. Давайте кавер.
Грає твій плейлист, і я знову злюсь. Ти поставиш лайк, я не підпишу. Ненавиджу тебе, бо граєш зі мною, рветься серце моє, якщо я не запро...
Ось так в майбутньому я хочу робити свої акустичні альбоми. Просто жива лірика, все це таке. Але давайте перейдемо далі. Трохи вище. Так.
泣かないで愛するつもりはなかった。きっと君はいい男の子かもしれない。でも私はいらない。君を抱き枕にすると言った。でもここの子にメッセージを送った。君の人がれてママが
Не розумію, чого деякі хейтять цей трек Дакімакура. Я вважаю, що на там китайській або японській чи німецькій мові пісні можуть звучати круто і прикольно. Просто їх потрібно вміти зводити і записувати правильно. Так що люди просто не розуміють. І все. Те, що ми робимо. Е, в неї вийшов альбом, який мені сподобався. Всі оці треки. Давайте я один із них включу. І ми ще раз це прослухаємо.
тобі нічого не нагадується. Я Де з тобою ми сміялись, на третій справа лаву в машині. Я споглядаю спокійно, тобі нічого. Парні футболки такі, як були у нас. Вмикаєш пісні ті самі, як їдете серед трас. І лагідно називаєш тим словом, що і мене.
Всім раджу ознайомитися з таким артистом, як Віорія. Ну, рідко таку музику просто послухаєш і все. Бо така музика цікава і нова. Ну, я ніколи не чув такий український рок, трохи змішаний з хіп-хопом. Це виглядає дуже круто, експериментально. Так що, ну, це її стиль. Мені подобається. Так, закадрове життя, мої стосунки, сталкери і бла-бла-бла.
Всім привіт! Мене звати Віолетта, але ви можете знати мене під псевдонімом Віорія. І сьогодні я вирішила зняти таке максимально домашнє атмосферне відео, де буду відповідати на ваші запитання, які ви окулярів. Це, якщо чесно, виклик для самої себе, але я це зробила принципово. Перше питання. Що тебе бісить як артиста? Як артиста мене бісить те, що ЗМІ, організатори не можуть запам'ятати, як правильно пишеться мій псевдонім, і постійно пишуть його.
З великої літери це він.
Але у мене псевдонім з маленької літери Віо.
Різні питання, і за цим цікаво дивитися. Кліп Віорії, наприклад, «Кривава вечірка».
Враз. Знову задовбалася слухати ці тупі фрази. Віорія співає тільки про кохання, тільки про тяночок, нічого більше не вміє. Чуваки, це кривава вечірка. Це кривава вечірка. Тут не ловить мобілка. Твоя кров така гірка.
Ну, типу, я такі кліпи вже давно не бачив. З такими переходами, з такою атмосферою вже давно не бачив. Так що десять із десяти ставлю. Мені сподобалося. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на цей музичний канал. Пока!